Let's strike first and catch them off guard.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає то ВІП на E B R Hotchkiss або Hotchkiss E B R. <laughs> Як, як забажаєте, так його і називайте. Карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас ЄБРчик сьомого рівня. Імбіщенське імбіще, ну побачимо. <laughs> Я думаю, такий винищувач. Піу-піу, так? Ну як піу-піу? В принципі, перезарядка непогана. Маневреність у нас яка е, властивість така, от сама важлива в ЄБРах, це швидкість та маневреність. Отже, ми можемо виїжджати, нахлопушувати суперників, можемо, бачимо, підсвічувати, виявив, виявив, але ніхто не постріляв по нашому виявленню. Ну там є петехи, але там переробили так карту, що дуже е, важко прострілити, по-перше. А по-друге, ще мені багато пишуть завжди, я кажу, от мені сподобалося, як переробили карту, а е, багатьом не сподобалось і пишуть в коментарях, що е, ну, от центр ну, ну, зовсім не грабельний став для ЛТшок. Ну, грається, дивіться, от наш герой грає собі спокійно. <laughs> Поки що. Поки що грається, але я думаю, що треба буде ще десь е, ну, і вмикнути режим винищувача, та ще й повинищувати та понахлопушувати. От там бачимо, опа, оп, оп, буде зараз дуель на дуель. Втратив тут, правда, ХП. А ну, братіші, а тепер по розвідданим стріляємо. І ніхто не допоможе. <laughs> Ніхто не допоможе, а наш герой буде сам їх вихлопушувати, я так розумію. Зараз фугасами стріляє. Так. сімдесят п'ять міліметрів пробиття на сьомому рівні, це чудове пробиття на фугас. І хтось, до речі, писав, що ось такі е, ЄБРчики невеликого рівня, так, невисокого рівня, то вони фугасні, фугасники, ну просто шикарні. Якщо ще граєш в топовому, а ми, до речі, не в топовому, ми на дні ще топа граємо, на дні ще списка проти вісімок і проти дев'яток. Нічого собі. Ми хлопушуємо ось Мелорейна без проблем. Чудово, два вороги знищено. А це неймовірне щось, я вам скажу. Так, ну я надаю вже, бачимо, це в нас наш герой. Е, перший свій реплей, реплей від підписників надіслав. Отже, я йому вже надаю неймовірне скіліще титул. Так, у нас є суперскіліще, у нас є неймовірне скіліще. Це так, по рангам, якщо дивитися. Спочатку суперскіліще, потім неймовірне скіліще, а вже потім фантастичне, це коли ти е, ну, багато е, епічних медалей, коли ти один залишився проти всіх, там витягнув цей бій. Це тоді вже фантастичне скіліще, так? Або перехлопушив, наприклад, десять, десять ворогів, як мінімум. Ну, тоді фантастичне скіліще. <laughs> Ну і Колобанов. Так що вже Перескочив, так скажемо, з першого рангу на другий зразу ж. Неймовірне скіліще саме на Е Б Р. На ЄБРчику. І тут допоможе зараз братішам. Дивіться, буде неочікуванчик для суперників. А, знітився, знітився, знітився. Знітився. Кілана знітився. Він розуміє, що його... Ах, ого, тут пощастило просто. Він розуміє, і КВ п'ятий розуміє, що тепер небезпека саме тут. <laughs> Це чудово. тисяча триста з копійками настріляно. Це ми одніми фугасами стріляємо. А що по ББхам, напевне, дуже не проб'ють. сто шістдесят на сьомому рівні це непогано. Це імпіщенський імпіще, я вам скажу. Я їх проходив, але це ЄБРчики, на них пограв, але, ну, я чомусь не, не запам'ятав. Я от ЄБР десятого рівня, так, я вже б на ньому, і то я на ньому дуже мало боїв ще зіграв. <laughs> Але я його прокачував, я навіть чудову та цікаву історію розповім, я його прокачував, якщо встигну, бо тут дуже швидко вихлопушення йде. Е, що я його прокачував, тому що я коли в укріпрайонах командував, то е, хотів показати майстер-клас, як треба грати на ЄБРах, бо ЄБР, ЄБР це дуже важливо в укріпрайонах. І я прокачав, і я показав на Ель-Халуф, що я там вижив, я там пересвітив, і я там ще й понахлопушував недохлопушених. Так? Ну, а наш герой недохлопушених дохлопушує. Чотири вороги прихлопушено, дві тисячі сто сорок чотири нахлопушено. І за розвідданими трішки є. А думаю, тут досвіду і срібла насиплять просто, ну, відро насиплять. Я там скажу чому, тому що фугасами стріляв, фугаси ж вони дешеві. Якщо це не поліпшені фугаси, так. Я ж думаю, поліпшені ось у нас є підкалібри, які сто дев'яносто пробили. Все вірно. Не помиляюся, напевне. Хоча поправляйте в коментарях. Так, дуель на дуель у нас епічно тепер буде. Із об'єктом. А він злий злющ. Дивіться, треба допомога. Хоча ми самі з ним впораємося. Фугасами зараз його будемо <laughs> нахлопушувати. По п'ятнадцять. Ми вже десь таке бачили, так? На єбрику низького рівня нахлопушував на цьому. По п'ятнадцять збивав постійно із, із тяжа. На Малинівці. десять. Злий злющий. Чудовий, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.